Дорогі друзі, читаю ваші коментарі і, чесно кажучи, збирає сум. У нашій країні пенсіонери завжди чомусь вважалися каменем на шиї будь-якої української влади. І це зрозуміло. Значна частина бюджету йде на пенсії. Водночас усі політики розуміють, наскільки важливою є тримати під контролем цю верству населення під час виборів. Традиційно так склалося, що пенсіонери у своїй більшості лояльні до влади і шанують владу, бо вони залежні від неї. Їх було найлегше купити обіцянками про підвищення пенсій, продуктовими пакетами і наборами і 50 гривнями за голос на виборах. Пенсіонерів не можна за це засуджувати, бо більшість людей похилого віку знаходяться на межі виживання через мізерні пенсії. Нинішня влада не є винятком. Навколо пенсій та обіцянок відбуваються різні маніпуляції і навіть відвертий обман. Я не буду нагадувати про безплатні смартфони для пенсіонерів, які добровільно вакцинуються. Вони би зараз ой як знадобилися пенсіонерам, які мають простенькі кнопкові телефони для проходження відеоідентифікації. Ще з початку 2023 року лунали обіцянки щомісяця про підвищення пенсій, про реформу пенсійної системи, про бальну систему оцінки пенсій. Мовляв, підвищення пенсій плануємо і воно розпочнеться з наступного 2024 року. Ось тільки приймемо державний бюджет і закладемо це все. І що з того вийшло? Бюджет прийняли, але в прикінцевих положеннях зробили приписку. Підвищення пенсій відбудеться з березня місяця разом з індексацією. Це означає, що справжні нарахування відбудуться у квітні, травні або й у червні цього року. Ну що ж, доведеться почекати. 1 липня уряд скасовує ковідний карантин і оголошує про ідентифікацію пенсіонерів-переселенців, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Для чого це було робити? Воєнний стан не йде в ніяке порівняння з ковідним карантином. Це замаскований привід позбавити людей пенсій, особливо на окупованих територіях і тих, які виїхали за межі України.
Неблаговидну роль тут відіграє Міністерство соціальної політики, підрозділи якого на місцях скасовують довідки переселенців під приводами, які розширив уряд. Таку ж неблаговидну роль виконує Державний Ощадбанк, який продовжив дію своїх банківських карток лише до 31 березня 2024 року. Він також ускладнив проходження ідентифікації пенсіонерів лише здебільшого через особисту присутність. Вже від сьогодні лунають погрози і застереження, що дію карток для пенсіонерів не буде продовжено після цього терміну. А отже, знову виникнуть проблеми з пенсією. Добре, ви скасували державні виплати переселенцям, бо вони через безвихідь повернулися на попереднє місце проживання. Але невже ви не розумієте того, що скасування довідки ВПО, а отже і статусу переселенця, тягне за собою позбавлення виплати пенсії? Переселенцям 2014-2015 років часто призначали пенсії лише на підставі довідки переселенця, бо їхні паперові пенсійні справи залишилися на окупованих територіях у Криму, у Донецькій та Луганській областях. Міністерство соціальної політики на основі ідентифікації місця проживання пенсіонерів так званої першої хвилі передає дані щодо позбавлення статусу ВПО до пенсійного фонду, а той припиняє виплату пенсії. Це ж несправедливо. У чому винні українці, які виїхали з територій, з окупованих територій Криму, Донецької, Луганської областей на підконтрольні території і повторно опинилися в окупації? Багато пенсіонерів зараз вдаються до відеоідентифікації і успішно її проходять. Мені пишуть, що в особистих кабінетах пенсійного фонду з'являються записи, що в результаті відеоідентифікації особу встановлено. Але всіх хвилює питання, чи не стане місце проживання ВПО приводом спершу для позбавлення статусу ВПО, а потім і припинення виплати пенсії, особливо на окупованих територіях. Пенсіонерів ставлять у таке становище, коли скажеш правду про своє місце проживання, ризикуєш втратити пенсію. Скажеш неправду, потім кайся, коли брехня вилізе боком і тебе все одно позбавлять пенсії. Для чого ставити пенсіонерів у такі умови?
Зокрема тих, хто повернувся на тимчасово окуповані території до попереднього місця проживання. Вони не претендують на інші соціальні виплати, державну допомогу 2000, але хіба справедливо буде позбавити їх виплати пенсії, які вони отримували 8-9 років з початку війни, тобто з 2014 року? Несправедливо. Як виживати під час війни? Відповідь ми отримаємо лише у лютому для тих, хто пройшов ідентифікацію у кінці грудня, і у березні для тих, хто проходить відеоідентифікацію у січні. Слабо віриться, що відновлення пенсії відбудеться одразу наступного місяця після проходження ідентифікації, бо йде звірка даних між Міністерством соціальної політики та Пенсійним фондом, як це передбачено постановою уряду номер 1384 від 27 грудня 2023 року. Цією постановою передбачено продовження виплати пенсії лише до 31 березня. А далі, якщо пенсіонер не пройде ідентифікацію, виплати будуть припинені. Одні пенсіонери-переселенці першої хвилі проходять її щопівроку. Це ті, хто має електронне пенсійне посвідчення. Інші, хто не має електронного пенсійного посвідчення, проходить що 3 місяці. Це знову ходіння по муках, особливо для пенсіонерів, які проживають на окупованих територіях, та тих, хто виїхав за кордон. Неоднозначним є пункт постанови номер 1384, що виплати пенсії особам, які пройшли ідентифікацію, продовжать тим, хто проживає, далі цитую, на територіях, де органи державної влади здійснюють свої повноваження у повному обсязі, підконтрольна Україні територія, або тимчасово проживають за межами України, крім держави-агресора Російської Федерації або Республіки Білорусь. Цитата закінчена. А як щодо окупованих територій? Чи можна вважати, що пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях, підпадають під цей пункт чи положення або тимчасово проживають за межами України? Незрозуміло. Кожен юрист тлумачить по-своєму. Одні кажуть, що цей пункт стосується лише тих пенсіонерів, які виїхали за кордон. Інші тлумачать, що окуповані території теж є за межами України. От і будь мудрий, як кажуть на Західній Україні.
Чекаємо на роз'яснення урядовців і маємо надію, що все-таки все буде добре. Пенсіонери і надалі отримуватимуть свої законно зароблені пенсії, адже на них потрачено роки багатолітньої сумлінної праці на благо держави. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я рідко слідкую за аналітикою, але мене здивували останні цифри. Мій канал переглядають, вірніше мої відео переглядають понад 60 тисяч глядачів, а підписалося всього 25 тисяч. Це трохи несправедливо. Оцініть, будь ласка, мою працю. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!